І все-таки вони разом. Шакіра і Жерар Піке вперше за довгий час з'явилися у компанії один одного. Видання Daily Mail оприлюднило світлину, яку зробили папараці. Вони помітили Шакіру і Жерара у Барселоні. Пара їхала на обід, про щось жваво розмовляла і мала абсолютно щасливий вигляд. 40-річна Шакіра сиділа на пасажирському сидінні, і її важко було би не впізнати. Розкішне кучеряве волосся давно стало візитівкою поп-зірки. На Піке була чорна бейсболка і куртка. Нагадаємо, на початку жовтня закордонні ЗМІ вразила новина про те, що одна з найкрасивіших пар світового шоу-бізнесу через 6 років стосунків розлучилася. Однак за кілька днів Шакіра і Жерар Піке спростували цю інформацію. У своїх соціальних мережах футболіст опублікував відео з коханою, а видання US Magazine з посиланням на власні перевірені джерела підтвердило, що Шакіра і Жерар разом. Нагадаємо, Шакіра і Жерар познайомилися під час зйомок кліпу співачки на пісню «Вака-Вака», яка стала гімном чемпіонату світу 2010 року. Якийсь час вони приховували роман, але через рік оголосили себе парою.